Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Я сьогодні працюю в яру міста Сокиряни. Працюю. Працюю по історії, працюю по екології. Заодно придивляюсь за місцевістю, тому що тут поряд державний кордон. Україно-молдовський кордон. Але вийшло так, що знімаю відео про виховання сокирянської молоді. Подивіться, бачите? Давно хотів я зняти сюжет про виховання сокирянської молоді. Її начебто виховують в школі. Але я давно казав, що виховання дітей в школах, в ліцеях міста Сокиряни та по всій Сокирянщині – це формалізм. От воно справжнє виховання. Діти йдуть в яри, діти тиняються по місту Сокиряни, діти присідають на слабий алкоголь, діти присідають на шмаль, а потім наркоту. І ось отак виховується молодь міста Сокиряни. Ось, будь ласка, тут давно тусується сокирянська молодь. Сокирянська молодь, яка залишена на призволяще. Багато батьків повиїжджали, багато батьків на фронті. Решту важке життя заробляють самі на хліб насущний. Коротше, війна. А діти сокирянські, наші дітки кинуті на призволяще. І на превеликий жаль, в ліцеях, в школах їх не виховують. Просто, просто вчать, вчать. Давно вже піднімав я цю тему перед райно, про те, щоб робити гуртки, робити екскурсії по місту Сокиряни, виховувати молодь, українську молодь. Але нашому райвно міста Сокиряни ОТГ якось усе байдуже. А молодь? А молодь виховує сама себе. Саша, Таня, Віка, Макс, Влад, Лена і інші. Сокирянський яр. Виховання молоді міста Сокиряни. З вами Ігор Швець. До нових зустрічей.